Доброго ранку, пані та панове. Сьогоднішня наша тема стосується профілактики захворювань порожнини рота, які стосуються саме пухлин і пухлиноутворень. Хочу розповісти історію з життя. Прийшов до мене молодий чоловік, зайшов збентежений, збуджений. Коли ми з ним поспілкувалися, я з'ясував, що він у нас відвідував клініку з дружиною десь біля півроку назад, і там було виявлено дружини пухлину на нижній щелепі, і дружині було запропоновано відповідно відвідати онкодиспансер з метою профілактики або метою обстеження. Виписано направлення. Відповідно, я як лікар прореагував. І от коли прийшов цей чоловік і сказав, що дружина померла, на питання, чому померла, він відповів, що вона померла від раку ротової порожнини. Я був подавлений, тому що в багатьох випадках, розумієте, нас ігнорують дуже часто. Ігнорують наші поради як лікарів з тієї точки зору не болить, ну і добре. І тому я вам хочу сказати, просто як людина людині, якщо ви мене дивитесь і чуєте мене, коли у вас з'являється в ротовій порожнині будь-що, що є незрозумілим, тобто пухлина, яка не болить, набряк, який не минає довгий час, тріщина на губі, яка не минає довгий час, щось, на ваш погляд, виросло і не минає довгий час, звертайтеся до лікаря. Лікар-стоматолог може запідозрити наявність кісти або кістоутворень в порожнині рота, але додатковим методом обстеження є рентген. Ви зробили рентген, провели контроль, і ви можете з впевненістю сказати, це є кіста, чи це є просто гранульома, яка підлягає лікуванню. Ви можете пролікувати корені, канали зубів і мати спокій на довгі роки. І вас не буде непокоїти ні біль, ні проблеми в подальшому. Чим є небезпечні кісти? Тим, що вони можуть довгий час безсимптомно проростати в кісткову тканину. І можуть виявляти її чисто випадково, або тоді, коли ви маєте, як у народі кажуть, флюс, або коли просто буває інколи перелом щелепи. Дуже часто міняє колір зуб, особливо якщо він був попередньо лікований. Дуже часто, якщо була попередня травма, будьте готові. В цьому місці може бути проблема. Дуже часто, якщо у вас було видалення, якщо воно було травматичним, може бути як ускладнення, також кістоутворення. На сьогоднішній день існують багато зубозберігаючих операцій, при яких видаляється пухлина, заміщається штучним кістковим матеріалом або не заміщається штучним кістковим матеріалом. І людина живе довгий час. Живе щасливо і довго. Ще раз вам наголошую, раз на півроку навідайтесь до вашого лікаря-стоматолога. Дякую за увагу. До побачення.